Хвала тобі, Господь, за новий день, за теплий літній промінь, сходу сонця, за пташку, що на гілці ще решень виспивує мені ось під віконцем. Ти все, Господь, чудово так створив, куди не глянь, красу природи бачу, цвітінням лілії, співом солов'їв, милуюся, радію, тішусь, плачу. Творцю я щиру вдячність піднесу за все, що у житті своєму маю, за створену чудова ним красу і за те, що я живого Бога знаю, за зустріч цю, яку пережила. Коли зустрілась, Господи, з тобою, я дивний спокій для душі знайшла, тоді ти огорнув мене любов'ю, від того часу скрізь зі мною йдеш, куди би я не йшла, що не робила. По горах і долинах проведеш, ти вчиш, щоби і я всіх полюбила. Так, Господи, як любиш Ти мене, Твою любов ні з чим не порівняти. Любов Христа не почуття мене. Христа любов уміє все прощати. Даруй мені уміння так прощати, як Ти прощав, висівши на хресті, хоч навіть камінь буде слід кидати. Промовити з любов'ю і їм прости.